У маленькому містечку Клейтон ніхто не любив проходити повз старий цегляний будинок на розі Соснової вулиці. Його вікна завжди були зачинені щільними шторами, фарба на стінах облупилася, а на ганку раз у раз валялися мертві горобці. Сусіди казали, що в будинку живе стара місіс Хендерсон, але ніхто її не бачив уже 10 років. Іноді ввечері на горищі спалахнуло тьмяне світло, і діти клялися, що чули там чийсь шепіт, схоже на молитву, тільки слова були чужі, чужі людській мові. Джон, підліток із сусіднього кварталу, якось вирішив перевірити легенду. Увечері він проник до будинку. Двері були відчинені, ніби на нього там чекали. Усередині пахло вогкістю та гниллю. На стінах висіли фотографії, десятки дитячих осіб, але всі вони були вицвілі, наче життя висмоктали прямо з паперу. На сходах нагору стояли сліди, мокрі, брудні, зовсім свіжі. Джон підвівся, серце билося в грудях. Він дійшов до горища і відчинив двері. Там сиділа жінка у чорній сукні. Обличчя її було білим, як крейда, очі порожніми. Перед нею стояла лялька, дуже схожа на Джона. «Ти прийшов», – сказала вона чужим голосом, і лялька поволі повернула голову. Внизу з гуркотом зачинилися вхідні двері. Дом за переулком. Один містечко. Клейтон був тихим, майже сонним містечком. Тут усі знали одне одного, і кожна плітка розліталася враз, немов вітер розносив її по вулицях. Вдень пахло свіжоспеченим хлібом із пекарні, а ввечері чути було, як собаки перегукуються з гавкотом за кілька кварталів. Здавалося, тут не могло статися нічого страшного. Але всі уникали Соснової вулиці. Там стояв старий триповерховий будинок, зведений ще на початку ХХ століття. Його називали «Дом за переулком». Колись він належав родині Хендерсонів, багатим власникам місцевої фабрики. Але після пожежі, що знищила більшу частину фабричного цеху, сім'я зникла. У містечку лишилися тільки чутки, мовляв, вони уклали угоду з чимось, що жило у стінах цього дому. 2. Легенди. Діти боялися навіть гратися поруч. Казали, що якщо підійти до ганку після заходу сонця, можна почути дитячий плач. Інші клялися, що бачили силуети у вікнах, то дорослі, то зовсім маленькі. А старші жителі міста лише хитали головами, краще не чіпати. У цьому домі ще є життя, але не людське. 3. Джон. Джонатан, або просто Джон, був 15-річним хлопцем із тих, що завжди шукають пригод. Його життя в Клейтоні здавалося надто нудним: школа, бейсбол, вечори з друзями біля річки. Він мріяв знайти щось, що розбудить у ньому справжній страх. І от якось увечері, після сварки з батьком, Джон опинився неподалік від Соснової вулиці. Серце билося швидше, він знав, що всі обходять той будинок стороною, та це тільки підігрівало цікавість. 4. Усередині. Двері справді виявилися прочиненими. Словно сам будинок кликав його. Усередині пахло пліснявою, старими речами й чимось іще, металевим, нагадуючим запах іржавої крові. На стінах висіли десятки фотографій. Спочатку він подумав, що це просто старі родинні знімки. Але, придивившись, завмер: це були діти. Різного віку.
У всіх обличчях було щось дивне, посмішки занадто натягнуті, очі занадто порожні. Знизу почулися кроки. Хтось підіймався сходами. Джон застиг, не знаючи, куди подітися. 5. Чердак. Він піднявся нагору, щоби сховатися, і опинився на чердаку. Там у напівтемряві сиділа жінка в чорному. Її обличчя було блідим, мов крейда, очі порожніми. Перед нею стояла кукла. «Ти прийшов», – сказала вона голосом, у якому бриніли чужі ноти. Кукла повільно повернула голову. Джон зробив крок назад і почув, як унизу з гуркотом захлопнулася вхідна двері. 6. Пастка. Жінка піднялася. Її рухи були ламаними, як у маріонетки. «Я чекала тебе, Джоне. Тепер твоя черга». Вона простягнула руку, і кукла заворушилася, зробивши крок уперед. Джон кинувся до сходів, але будинок наче ожив. Стіни звузилися, двері зникли. Він біг коридором, який раніше не бачив, і всюди навколо були ті ж фотографії з дитячими обличчями. Тільки тепер він зрозумів, це були не просто фото. Це були портрети тих, хто колись зайшов сюди. 7. Фінал. Джон відчув, що сили покидають його. Темрява згущувалася, шепіт лунав усюди: «Залишайся. Залишайся з нами». Останнє, що він побачив, власне обличчя на фотографії, свіже, чітке, з очима, наповненими жахом. А наступного ранку сусіди знову проходили повз будинок. Він стояв таким самим, як завжди. Лише у вікні на чердаку тепер на мить блиснув силует хлопчика. 1. Клейтон. Містечко Клейтон завжди здавалося спокійним. Тут майже ніколи не траплялося нічого надзвичайного, діти бігали по подвір'ях, старі сиділи біля магазинів, пили каву і розповідали одне й одним ті самі історії. Але кожен мешканець знав, є місце, куди краще не ходити. Стара будівля на Сосновій вулиці, триповерховий будинок з облупленою червоною цеглою. Його вікна завжди були затягнуті важкими шторами, а ганок заріс мохом. Люди називали його просто «дом за переулком». 2. Легенда. Ще в дитинстві Джон чув, як старі розповідали про Хендерсонів. Родина була багатою, володіла фабрикою з виробництва меблів. Але у 1963 році сталася пожежа. Фабрика згоріла дотла, кілька працівників загинули. А самі Хендерсони зникли. Одні казали, що виїхали в інше місто. Інші, що їхні душі залишилися в тому самому будинку. Діти придумували різні історії, хтось чув плач, хтось бачив обличчя у вікнах. Старші люди відмахувались, але коли розмова заходила занадто далеко, замовкали, немов боялися назвати щось уголос. 3. Джон і його друзі. Джонатан Вілсон, 15-річний підліток, не вірив у страшилки. Йому здавалося, що Клейтон душить його своєю нудьгою. Він хотів пригод. Його друзі були різними.
Марк, худий рудоволосий хлопець, завжди готовий до виклику, але обережніший за Джона. Сара, розумна й чутлива дівчина, яка часто читала книги про окультизм і вірила в те, що люди називають містикою. Троє друзів проводили вечори разом. І коли Джон заговорив про дім, Марк спершу відмахнувся, а Сара стала серйозною. Туди краще не лізти. Я чула, що всі діти, які заходили туди, більше не були такими, як раніше. Але Джон наполіг. 4. Сусід. Того ж вечора вони зустріли містера Кроуфорда, старого сусіда, який жив на Сосновій усе життя. Він сидів біля ганку, курив трубку й дивився на будинок. «Діти», – сказав він, помітивши їхні погляди, – «якщо ви розумні, тримайтеся подалі. Дім цей не старіє, розумієте? Ми з батьком бачили його ще 60 років тому, і він виглядав так само. Він росте на страху. Він пам'ятає. А що там усередині?» Не витримав Джон. Старий довго мовчав, потім зітхнув. Душі. Ті, що не встигли піти. 5. Перший крок. Наступної ночі вони пішли. Двері й справді виявилися прочиненими. Усередині пахло вогкістю, пилом і чимось металевим, схожим на ржаву кров. На стінах висіли фотографії. Спершу вони здалися звичайними сімейними портретами. Але обличчя дітей були занадто неприродними, одні сміялися занадто широко, інші мали очі без зіниць. Сара прошепотіла. Вони дивляться. 6. Ознаки. На другому поверсі вони почули кроки, хоча ніхто не піднімався. На підлозі лежали дитячі іграшки, нові, немов їх залишили щойно. Марк нервував. Я не хочу йти далі. Це вже занадто. Але Джон був упертий. Він хотів довести, що легенди – лише вигадки. Вночі після тієї вилазки йому наснився сон. Він стояв на сходах будинку, а зверху його кликали: «Йди до нас, Джоне, ми чекали тебе». 7. Повернення. Через кілька днів він не витримав і повернувся, цього разу сам. На чердаку він знайшов жінку в чорному, обличчя якої було білим, як крейда. Перед нею стояла кукла, копія Джона. «Ти прийшов», – сказала вона чужим голосом. «Тепер твоя душа належить дому». Кукла повільно повернула голову. 8. Пастка. Будинок ожив. Двері зникли, стіни звузилися. Джон біг темними коридорами, а фотографії шепотіли його ім'я. На мить він побачив власне обличчя на стіні, свіже, з очима, повними страху. 9. Спроба врятувати. Марк і Сара, зрозумівши, що Джон не повернувся, прибігли до будинку. Вони почули його крики, але двері більше не відчинялися. Стіни тремтіли, немов будівля дихала. «Він уже там», – сказав раптом позаду містер Кроуфорд. «Ви не врятуєте його. Дім забрав ще одного». «Але чому саме його?» – закричала Сара. Старий знизав плечима. Дім сам вибирає. 10. Фінал.
Наступного ранку будинок стояв, як завжди. Вікна були зачинені, штори опущені. Але якщо придивитися до фотографій усередині, то серед чужих дитячих облич тепер з'явилося і обличчя Джона. І коли Сара проходила повз, їй здалося, що він кліпнув очима. 1. Клейтон. Клейтон був тихим американським містечком. Сотня вулиць, стара церква, магазин у Білла і річка, де влітку купалися діти. Все виглядало мирно, навіть сонно. Але в центрі цього спокою стояв він, дом за переулком. Будівля виглядала так, ніби час обійшов її стороною. Штори на вікнах ніколи не ворушилися, хоч вітер у Клейтоні гуляв сильний. А на ганку постійно знаходили мертвих пташок, наче вони падали з неба саме там. Мешканці звикли обходити будинок стороною, бо кожен мав свою історію про нього. 2. Легенда про Хендерсонів. У 60-х тут жила багата сім'я Хендерсонів. Батько володів меблевою фабрикою. Кажуть, він був жорстким чоловіком і часто сварився з робітниками. Мати – тиха, злякана жінка, яка рідко виходила з дому. У них була донька, маленька Еліс, дівчинка з темними косами. Одного вечора фабрика згоріла. Загинуло 7 працівників. А наступного дня сусіди помітили, що вікна будинку Хендерсонів зашторені і більше ніхто з них не виходив. Поліція зайшла туди, але будинок виявився порожнім. Відтоді він стояв так, як стоїть зараз. Вони досі там, казав містер Кроуфорд, старий сусід, який прожив життя навпроти. Тільки не в тому вигляді, що ви собі уявляєте. 3. Джон і друзі. Джон Вілсон був хлопцем неспокійним. Йому здавалося, що Клейтон душить його повсякденністю. Він мріяв вирватися з цього містечка, хоча б подумки. Його друзі, Марк і Сара, були його повною протилежністю. Марк завжди обережний, він умів зупиняти Джона, коли той ліз у біду. Сара була розумною, захоплювалася книгами про надприродне, і в її темних очах завжди світився сумнів, може, легенди мають зерно правди. «Ти жартуєш, якщо думаєш туди піти», – сказала вона, коли Джон запропонував перевірити будинок. «Ні», – відповів він. «Це просто старе мотлохове місце. А всі ці балачки для дітей». 4. Попередження. Коли вони зупинилися біля будинку, їх помітив старий Кроуфорд. «Діти», – сказав він, підперши голову ціпком. «Якщо ви маєте хоч трохи розуму, тримайтеся подалі». «А що там?» – не витримав Джон. «Будинок живий. Він росте на страху. Він не старіє. І якщо зайти туди, він знайде у вас те, що потрібно йому найбільше». Старий заговорив тихіше. «Я бачив, як туди заходили люди. І більше ніхто їх не бачив». 5. Усередині. Вони пішли вночі. Марк хотів відмовитися, але не зміг залишити друзів. Двері були прочинені. Всередині пахло сирістю і чимось металевим, мов ржавою кров'ю. У коридорі висіли фотографії. Це були обличчя дітей, десятки, сотні. Деякі сміялися, але занадто широко, інші мали порожні очі.
Це неправильно, прошепотіла Сара. На другому поверсі пролунали кроки. Хоча сходи були пусті. 6. Перші знаки. У кімнаті вони знайшли дитячі іграшки. Нові. Немов їх щойно залишили. Раптом із темряви пролунало тихе хихотіння. Марк смикнув Джона за руку. Ми йдемо. Зараз же. Але Джон не зупинився. Щось у домі кликало його. 7. Сни. Уночі Джон бачив сни. Він стояв на сходах будинку, а зверху його кликали дитячі голоси. Йди до нас, Джоне, ми чекаємо. Він прокидався у холодному поту, але вже не міг думати ні про що інше. 8. Останній похід. Через кілька днів він повернувся сам. На чердаку він побачив її. Жінку в чорному з білим, немов крейдяним обличчям. Перед нею стояла кукла. Кукла, що мала його риси. Ти прийшов, сказала вона чужим голосом. Тепер твоя душа належить дому. Кукла повільно повернула голову. 9. Пастка. Будинок ожив. Стіни зрушилися, двері зникли. Джон біг коридорами, а фотографії шепотіли його ім'я. У кожній рамці він бачив своє обличчя. Свіже. Живе. 10. Спроба врятувати. Коли він не повернувся, Марк і Сара побігли до будинку. Вони почули його крики. Але двері не відчинялися. Вікна були чорними, як безодня. Старий Кроуфорд стояв позаду. Він уже там, сказав він тихо. І ви нічого не зробите. Але чому саме він? Кричала Сара. Бо дім вибирає, відповів старий. Іноді він бере тих, хто найбільше не вірить. 11. Фінал. Наступного ранку будинок стояв, як завжди. Мовчазний. Закритий. Та Сара, проходячи повз, зупинилася. У вікні чердака вона побачила силует хлопця. Він дивився на неї. І на мить здалося, що він усміхається. А ввечері вітальня будинку поповнилася новою фотографією. Обличчям Джона. І тепер будинок чекав наступного. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.